Усім привіт, любі глядачі! З вами Руделька. Е, так, це я, та, хто озвучує Hello Kitty та її друзі. Так, колись я ще в минулому році озвучила перший епізод Onegai My Melody, колись вийде другий. Просто потерпіть, будь ласка. Але сьогодні ми зібралися не для того, щоб щось озвучувати. Сьогодні незвичайне відео на цьому каналі, бо це влог. Влоги я знімаю доволі рідко, тому що взагалі в моєму житті дуже мало моментів, про яких я могла б знімати. А нарешті цей момент настав. Я їду у гори на відпочинок і вирішила поділитися з вами враженнями, емоціями, як це все буде. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Бажаю вам приємного перегляду. Зараз приблизно восьма година вечора. Виїжджаємо ми об одинадцятій, о п'ятій ранку прибуваємо до Києва, і в Києві ми знаходимося до тринадцятої години, а потім ми сідаємо на потяг і вже їдемо до Славського. Сподіваюсь, я нічого не наплутала, але якщо все ж таки я наплутала, потім скажу точніше. До речі, зараз у нас світла немає, ще й сирена гуде. Задовбали. А, я не можу зараз, капець спекотно. А що я хотіла сказати? А, точно. Не так давно у спільноті я опублікувала пост про те, що шукаю людей на озвучку, тому якщо тобі вже є тринадцять років і ти мрієш озвучувати аніме або мультфільми, будь ласка, приєднуйся до мого телеграм-каналу, ми тебе дуже чекаємо. Посилання я залишу у закріпленому коментарі, сподіваюсь, що YouTube їх не вимкне, тому що він любить на мої влоги вимикати коментарі, бо вважає моє лице дитячим контентом. А якщо все ж таки вимкне, будь ласка, перейдіть в мою спільноту і знайдіть там закріплений коментар під довгим постом. Або ж скористайтеся пошуком у самому телеграмі, ось так називається мій канал, він знаходиться у публічному доступі. Ми вже знаходимося на південному вокзалі, скоро поїдемо. Ось і наш потяг.
Жужа Бібіка.
Ми вже в потязі, і тут так спекотно. Ми вже їдемо, хотіла дорогу поснімати тут у дзеркалі, поэтому вже вранці, якщо вийде, познімаю.
Ми вже приїхали до Києва. І зараз ми знаходимося на місці, де знімали караоке на Майдані. Просто йдемо, гуляємо по Хрещатику. А вон машини їздять, автівки. Що ще показати вам? Просто поки що ходимо, насолоджуємося красотами Києва. Мост Кличка скляний і Дніпро. Місто. Зараз ми знаходимося на алеї художників, просто присіли трішечки відпочити. Я просто одвела душу. Я потрапила в Макдональдс. У нас в Харкові вони зачинені, не працюють. А тут я потрапила. Наїлася до відвалу. Ми пересіли вже на інший потяг, і нам їхати півдня. І пізно ввечері ми вже прибудемо до Славського. Скоро приїдемо у Львів. Прибули до Львова. Недовго залишилося.
Ми пізно приїхали до Славського і були дуже зморені з дороги, тому моїх сил вистачило лише на ось такий короткий румтур. Коли я зайшла у номер, я відчула атмосферу сільської старої хати та запах дерева. Я вперше жила у такому дерев'яному номері, і через чисте гірське повітря я спала, неначе немовля. Доброго ранку, ми вже прокинулися. І зараз буде сніданок. Світла тут немає поки що, тому працює генератор. Мій сніданок. Ось такий краєвид з нашої тераси. Дуже гарно. Сонце дуже, дуже яскраве і мені майже нічого не видно, коли я знімаю. Але, а, <laughs> але вам буде видно. А це краєвид з другої, з іншої тераси. Тут гору навіть краще мені видно, ніж на минулій терасі. Тут ще є басейн. Я ще там не була. Потім, якщо вдасться, вам покажу. Гуляємо, милуємося краєвидами. Зараз ми залізли на підйомник і підіймаємося на гору. Будемо знову дивитися на краєвиди. Тут треба обережно, щоб мій телефон не грохнувся, бо якщо він грохнеться, я його ніде не знайду. Ми підіймаємося на гору Захар Беркут. Захар Беркут. Е, я вперше в житті катаюся на підйомнику. Це дуже цікаво. Дерева. Піднімаємося вище, гори. Буду вам старатися все показувати.
And I won't look back, yeah. I don't care about the bad shit back home. It's Cincinnati, baby, I just wanna let it go. Nothing matters when we're way out here. Oh, I, Oh, I, I, yeah. Maybe I don't have to know your real name. I'm just addicted to the way you take the pain away. Nothing matters when we're way out here. Oh, I, I, oh, I, I, yeah. Cincinnati, baby. Cincinnati, baby. You said, yeah. Cincinnati, baby. Cincinnati, baby. It's two A M when we close the bar, but we're in the get-go. Next place, give me some more. I could dance with you beneath the stars, 'cause when I want it, then I want it, yeah, I want you. Uh, everything stops when you move like that, and I wanna get in close to you. It's what I'm gonna do, 'cause right now I'm in it. I feel kinda dizzy when I'm staring at you. And I won't look back, yeah. I don't care about the bad shit back home. It's Cincinnati, baby, I just wanna let it go. Nothing matters when we're way out here. Oh, I, I, oh, I, I, yeah. Maybe I don't have to know your real name.
Зараз ми чекаємо нашу їжу. Мені дуже сподобалося кататися на кобилі. Я давно хотіла і сьогодні покаталася. А зараз ми замовили їжу, будемо обідати. Ось такий у мене сьогодні обід. Я замовила шашлик, тут цибулі навалили. Ми вирішили піти пішки до Славського з підйомників. Підсумок першого дня відпочинку у Славському. Ми покаталися на підйомниках, Захар Беркут, піднялися на саму високу точку. Потім з підйомників ми дійшли пішки до будиночка, в якому ми зараз живемо. І щоб ви розуміли, йти туди багато, довго. Тому ми втомилися, прийшли без задніх ніг. Потім ми одразу пішли в басейн, але я настільки втомилася, що в мене не було ніяких сил брати телефон і йти знімати басейн. Якщо вийде, то завтра. Завтра ми збиралися піти в музей якихось там комах. Е, ну, Це не точно, але збиралися. І говорили про чан. Подивимося, що у нас там завтра буде за режим дня. Зараз я просто вижатий лимон спати. Доброго ранку. Я тільки що прокинулась. Зараз у нас дощ іде, але вже менший. Як тільки я прокинулась, він більше йшов. Тому я поки що не знаю, який у нас сьогодні режим дня і куди ми йдемо. Тому залишайтеся зі мною, будемо разом дізнаватися. Дощ, нікуди не підеш. От такий вид відкривається зараз з балкона. Просто сидимо, відпочиваємо, слухаємо дощ, дивимося з балкона. Дощ трішки заспокоївся. Нам ем, дали плащі на всяк випадок, і ми тьопаємо до музею комах. Гірська річка, різні птахи. Цікаво птахів розглядати. Метеликів побачила багато. Жуки, жуки там вже не так цікаво. А птахи, лисиці цікаво. Здрасте, це знову я. У нас екскурсія. Ми маємо їхати до водоспаду, але нас трошечки зупинили, ми зупинилися. Гуляємо зараз по якомусь лісу. У мене камера відключається, походу, тому що з пари дощ. Ми у таких ось плащах ідемо по лісу, гуляємо. Куди нас далі занесе, ніхто не знає. Ліс. Йде дощ. Слава Богу, плащі нас рятують. Смереки. Ось такі ось.
Жива вода. Зараз ми знаходимося на озері Журавлине, яке розташовано на висоті. Водоспад Кам'янка, начебто він так називається. Я хотіла сюди потрапити і нарешті ціль виконана. Дуже гарний, чудовий краєвид. Ніколи в житті не бачила водоспад вживу. Це щось нове для мене. Палац Гьоделів побудований у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Такий цікавий підвісний мост. Все гойдається, мені страшно, я боюсь впасти і боюсь втопити телефон. Але гарно. Дуже гарно тут.
Підсумок сьогоднішнього дня у Славському. Ми пішли до центру, сходили в музей комах і не тільки. Е, музей комах мене не сильно зачепив, але мені подобалося, сподобалося розглядати птахів. Це було дійсно цікаво. Ну, а там комахи, жуки. Єдине, щось такого я побачила, це тільки метеликів. Комахи, жуки, вони для мене якось, ну, незрозумілі, не моя тема. А потім ми поїхали, ми спочатку перекусили, потім ми поїхали на екскурсію. Водій нас, точніше, водій-екскурсовод нас відвіз в різні місця. Ви це все бачили. Ця екскурсія мені дуже сподобалась. Мені сподобалися абсолютно всі місця, в яких я сьогодні побувала. Тому до зустрічі у наступному дні. Я дуже втомлена, буду спати. Доброго ранку. Це початок третього дня відпочинку у Славському. Я тільки-но встала і зараз я не знаю, як буде наш день. Ми всі втомлені. Я хочу воду, тому, тому що в мене понабрякали ноги <laughs> від вчорашньої прогулянки. Позавчора ми одразу після прогулянки пішли до басейну, тому, мабуть, було легше. А вчора було холодно і ми туди не ходили. Тому усім приємного перегляду. Сподіваюся, вам сподобається провести разом зі мною і цей день. Сьогодні ми просто сходили до басейну і просто відпочиваємо, нікуди сьогодні Не йшли.
Не йшли.
П'ємо каву на балконі.
Ось так сонце відсвічує хмару, вона як золота.
Добрий ранок, і це останній ранок у Славському. І взагалі початок останнього дня відпочинку. О шостій вечора ми вже звідси їдемо.
Востаннє на цей рік я показую вам цей чудовий прекрасний краєвид.
І все. Сьогодні ми вже їдемо. Якось і сумно, але все одно хочеться додому, до рідного Харкова.
Приїхали до Львову вже. Скоро будемо сідати на поїзд до самого Харкова. Ось вокзал, площа, фонтан. Ось їде наш красень, який відвезе нас до Харкова. Ого!
Їдемо, до Харкова залишилося десь півтори години.